Поставте собі питання, що про вас одного дня скаже історія. Про Йосифа Сліпого історія каже – він був патріархом нескореного українського народу. Йосиф Сліпий народився 17 лютого 1892 року у селі Заздрість на Тернопільщині. Сторінки його життя пролягали крізь одвічну боротьбу. У протистоянні з радянським тоталітарним режимом, який намагався знищити і його церкву, і його народ, і його самого, Йосиф Сліпий таки вийшов переможцем.
Патріарх Йосип є особою, якої є небагато у історії нашого народу, беручи до уваги його внесок в збереження і розбудови української церкви.
Йосиф Сліпий був вимушеним емігрантом, але це не завадило створити куточок української хати у Римі. Дослідники припускають, основний подвиг його життєвого шляху полягає у розвінчанні помилкового стереотипу щодо пізнання України та її історії.
Він наш земляк, який був великим українцем 49 років із 92 він прожив за межами України, але любив Україну. У своїх творах він звертається до українського народу. Український народе, будь собою.
У 2023 році виповнюється 131 рік з дня народження нашого земляка, а минулий 2022 був роком Йосифа Сліпого на Тернопільщині. Торік був повним випробувань для українського народу, однак патріарх став символом боротьби для багатьох українців.
Постать патріарха Йосифа виявилася дуже актуальною і знайшла відгук у багатьох українців, тому що його позиція є, власне, позиція борця незламного.
Сьогодні українці чинять такий же спротив злу, жорстокості та терору, демонструють мужність, стійкість та єдність, як колись Йосиф Сліпий. Хто вірить, той переможе. Тому наша українська віра має бути незламною.